Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Рада я вас бачити, ваші оченятка. Цікаву казочку будете дивитись, все на вус мотати, розуму учитись. Казочка про те, як котик півника вчив в магазин ходити і за придбане у ньому гроші платити. Жили собі котик і півник.
Я маленький котик, мию свій животик. Я біленький і чистенький, гарний мурчик мяу.
Жовта шия, хвост зелений, борода, як маків цвіт. Гарні крила є у мене, всім малятам шлю привіт. Я гуляю по садку і кажу кукуріку.
Вирішили вони відсвяткувати день народження півника. Котик взявся за порядок в домі, а півнику доручив закупити продукти до святкового столу. Дістав півник гаманець, поклав у нього гроші і пішов до крамниці. По дорозі зустрічає його лисичка.
Я лисичка, я Прудка, мене шубка осяка, по лиску ходила, хвостиком водила. Та-ля-ля, та-ля-ля, ось така я краля. Та-ля-ля, та-ля-ля, ось така я краля. Привіт, півнику, куди це ти йдеш?
До крамниці з продуктами. Будемо з котиком святкувати моє день народження.
А за що ти будеш купувати ти продукти?
Ось гаманець, який мені дав котик.
А покажи, чи там є гроші. Ого, ще так багато. Може, ти поділишся зі мною? Мені трошки не вистачає на масличко.
Ну добре, я з тобою поділюсь.
Півник відкрив свій гаманець, а лисичка забрала майже всю готівку і пішла своєю дорогою. Заходить півник в магазин, вибрав необхідні йому продукти та й пішов до каси розраховуватись. А касиром у крамниці була білочка.
Я весела білочка, по гілках стрибаю, хоч маленька я на зріст, довгий хвостик маю. Ви чим будете розраховуватись? Готівкою чи платіжною карткою?
Готівкою.
До сплати 350 гривень.
Півник відкрив свій гаманець і порахував гроші. Він зрозумів, що у нього не вистачає певної суми гривень, бо лисичка забрала більшу частину готівки. Та й пішов додому наш півник ні з чим. Розповів котику, чому прийшов без покупки. Дістав тоді котик платіжну картку і пояснив, що це є безготівкові гроші, які є на рахунку картки, і ними теж можна розраховуватись у магазині.
Тільки нікому її не давай.
Набрав продуктів і пішов до касира розраховуватись. А лисичка вже тут як тут. Крутиться біля півника.
Півнику, братику, мені не вистачає грошей на хлібчик до моїх лисеняток. Дай мені, будь ласка, 20 гривень.
У мене на цей раз нема готівки.
А за що ти будеш купувати ти продукт?
У мене є безготівкові гроші. Ось вони.
До сплати 350 гривень. Прикладіть, будь ласка, картку до терміналу.
Півник розрахувався і весело поспішив додому готувати смаколики до свята. Дуже здивувалася лисичка, бо не знала, що є і невидимі гроші, безготівкові, і пішла до лісу ні з чим. Отож, малята, запам'ятайте, розраховуватись в супермаркетах, крамницях та аптеках можна не лише готівкою, а й платіжною карткою, яку видає спеціальна установа банк. Чекайте нових казок повчальних від нас!